Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». Цей та багато інших автомобілів ви можете придбати на нашому аукціоні, зареєструвавшись на нашому сайті. Аукціон у нас проходить щодня з 16 до 18. А це у нас нове надходження, це у нас Mitsubishi Grandis 2008 року у чорному кольорі. Автомобіль у нас семимісний з двохлітровим дизельним двигуном. Всередині в автівці у нас темний велюровий салон, електросклопідйомник, електрорегулювання дзеркал з складанням, парктроніки, протитуманні фари. Пробіг у автомобіля у нас 245 тисяч, круїз-контроль. У нас присутній підігрів передніх сидінь, механіка шестиступка, штатна система мультимедіа, однозонний клімат-контроль, кондиціонер та також у нас є бортовий комп'ютер сенсорний. Сидіння коригується у нас механічно. Позаду сидіння у нас повністю також можна рухати. Електросклопідйомники, задній ряд сидінь у нас також в хорошому та збереженому стані. Велике містке багажне відділення, якщо їх закрити, присутні парктроніки позаду, фаркоп, технічна автівка в хорошому стані. ГРМ замінили минулого року. Нещодавно пройшли ТО, хороша зимова гума на автомобілі. Зараз автівка ніяких вкладень не потребує, тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також реєструйтеся на нашому сайті Autopark.ua, приймайте участь в аукціоні та вигравайте автомобілі за найкращою вартістю.